Сьогодні, дорогі брати і сестри, 20-й праздник воздвиження Христа Господня. Господь створив видимий і невидимий світ, як вінець творіння Господь створив людину, яка була поставлена царем над цією тварю, над всім творінням. Але сталося так, що людина не зберегла вірності Богові, відступила від Бога, відвернулася від Божої любові. Людина згрішила, але Бог не відвернувся від людини. Господь сам приходить у світ, щоб звершити подвиг людського спасіння. Господь приймає на себе людську природу, щоб її освятити і спасти. Це спасіння Господь звершує дивним образом, розп розпинаючись на Христі, волею розпинаючись на Христі. Святі отці, говорять, що Господь на Христі розірвав рукописання наших согрішень, звільнив нас від власті дьявола, До розп'яття Спасителя на Христі, хрест був знаряддям позорної смерті. Тобто на Христі розпинали самих лютих преступників, розбійників, злодіїв. І Господь, взявши на себе грізки всього світу, сам захотів бути розп'ятим як самий останній преступник і злодій щоб наше злодійство продати перед Богом, щоб нашу нечистоту освятити перед Богом. І з того часу хрест став знаряддям нашого спасіння. Свята церква говорить про хрест дуже красиво, що хрест є хранителем вселенної, хрест красота церкви, хрест царів держава, тобто сила. Крест ангелов слава а демонів – язва. Коли Господь звершив подвиг спасіння, вознісся на небо, перші віка християнства, всі віруючі у Христа, були жорстоко ними. Їх схоплювали, мучили, заставляли відрікатися від Христа і в кінці кінці вбивали самими різними способами лютої казні. 300 років лилася кров невинних християн. Але, як сказав один богослов, що кров християнства, кров мучеників стала всіменем християнства. Тобто один умирав, проливав кров, а на його місці ставало 10. І так сталося, що через три століття Господь подарував християнській вірі і свободу. Цар Константин Великий, імператор Римський, видав знаменитий Меланський дікт 313 році, яким він. Прирівняв християнство до всіх інших релігій, які існували на той час у Римській імперії. І християнство почало бурно розвиватися, розповсюджуватися. Будувалися монастирі, храми, люди вільно сповідували свою віру. І цариця Єлена, мати царя Константина. Подумала, що треба знайти те знаряддя нашого спасіння, хрест Господній, на якому було звершено спасіння людського роду. І вона вже, будучи немолодою жінкою, вона збирається і їде в Палестину, щоб там знайти животворящий хрест. Вона взяла з собою слух, взяла з собою священиків, взяла з собою там, всякі, там дорогоцінності, і почали, прийшли вони і почали розпитувати в Єрусалимі, може, хто знає, де знаходиться Хрест Господній. Але ніхто нічого не відповідав, не знав. Може... Знали, мовчали, а може і не знали. Але якось так вони вийшли, на що один сказав, що це може знати отакий-такий чоловік, його звати Іуда. Він є сином одного із таких знаменитих пророків, і у них це передання усне зберігається в їхньому, їхньому сімействі. І взяли цього Юду, розпитали, і він розповів, що йому сказав його батько, а його батькові сказав його батько, його батьку сказав, той батько, якщо так по, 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 по цій сімейній лінії, прямі, родственні, це передання було, що хрест і Спасителя, і двох розбійників, які були поруч розп'яті. Вкинути в одне місце, така, там була біля голгофи була така розщеліна. І ті хрести кинули в цю розщеліну і засипали її сміттям. І сміттям, і всякими нечистотами, то була мустерна яма. І свята цариця Єлена пішла на те місце, знайшла його і почали розкупувати. Коли вона наняла працівників, робітників, вони це робили, вона дивилася за тим, як ця робота проходить. І коли вони почали вкопуватися в глибину того, того мусору, звідти таке злосбраді пішло, що люди не могли просто виносити фізично той, той, той ну, запах. І вони. Кидали свої знарядя, що вони мали в руках, і бігли з тої ями, тому що не могли там знаходитись. Цариця Єлена собі зробила таке місце, де вона сиділа. І коли вони, ті працівники, вже не могли робити, тікали, вона брала гроші і кидала їм. І вони знову брали монети, ті монети. І ну, водушевлялися далі копали. Вони і знемагалися, знову виходили з ями, вона знов кидала гроші, вони знов брали гроші і копали. І так вони докопалися і знайшли три хрести, обмили їх, але з'явилось питання, який із них належить Спасителю. І принесли, ну, не могли це розшифрувати, розгадати. Принесли мертву людину і почали возлагати на Хрести. Мертвеця положив на один хрест, він нічого не реагує, на другий так само, а на третій поклали його, а він воскрес. І це було тим знаменням, яким Господь указав, що саме цей хрест був тим Христом, на якому розп'явся Спаситність світу. Велика була радість, що знайшли це знамені перемоги життя над смертю. І е, ця звістка облетіла е, окружність зцілення, люди почали сходитися, всі хотіли побачити цю велику святиню, прийшли і священники місцеві єпіскопи, для того, щоб дати можливість людям побачити святий Хрест. Єпископ Римський, цей Єрусалимський взяв священника і почав піднімати хрест високо над головою і, і благословити чотири стороні. І оце це воздвиження Животворячого Христа, яке було тоді звершено, воно продовжує звершуватися в церкві. Кожний праздник святого Христа. І вчора, хто був на вечінням богослужінні, то бачили, як священники піднімають хрест, благословляють ним народ на чотири сторони. А це той звичай, який взяв своє, свій початок від тоді, як був знайдений святий животворящий хрест. Ми сьогодні кланяємося святому Христу, який є джерелом великої благодаті. Перед Христом трепещу демони, ті злі духи, які завжди шукають загибелі людини, які постійно воюють проти людини. І Людина їх не бачить челесними очами. Але це духи, в які впливають, вони діють іншим образом через думки, через почуття. Пливають на людину і старається людину відірвати від Бога. А відриваючи від Бога, вони роблять людину сином загибелі. Людина губить мир ну, щастя, радість життя. Вона губить все, коли на неї нападають демони. І саме велика сила, яка Богом дарована людині для перемоги над дьяволом, це сила святого Животворящого Христа. Блажена та людина, яка носить на собі Хрестик, це великий велика, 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 велика захист людини. блажена та людина, яка себе осіняє святим Христом, причому треба себе осіняти правильно не, не, не так на на а так лінію, і перпендикулярно. лінію. Щоб був Хрест. Тому що наскільки ми все робимо Хрест, наскільки та сила Христова до нас ну, простирається. Ми Христом прикрашаємо храми, каплиці, домівки свої, якісь місця, ну, особливі місця земної, земних подій, ми ставимо Христи. Як Символ перемоги, перемоги життя на смерті, як символ нашого спасіння. Нехай Господь сили святого і чесного Животища Христа укріпляє всіх нас у нашому життєвому шестві, охороняє нас від нечистих демонських сил, від людей, які по своїй несвідомості слухають дьявола і борються проти нас. Нехай Господь, силою свого, свого, свого чесного Христа, роби нас, достойними вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашому, якому від нас честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві корисні відео.